Вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні поговоримо про нові законодавчі ініціативи, які стосуються мобілізаційного процесу, тому що мобілізація, на жаль, так само, як і дія воєнного стану, в нашій державі продовжується. І здавалось би, куди вже більше посилювати цю мобілізацію? Вже й запроваджені величезні штрафи, вже багато людей просто, ну давайте казати, як воно є, бояться вийти на вулицю, тому що бусифікація, на жаль, також має місце, нікуди вона не поділася, попри обіцянки влади, що це зміниться. На жаль, ці випадки і не, не поодинокі, вони продовжуються, вони фіксуються. Наш Кабінет міністрів, наш уряд оновлений, активно працює над тим, щоб запроваджувати зміни, такі потужні зміни. І е, найближчим часом хочуть запровадити кримінальну самовідповідальність за ті правопорушення, які раніше вважалися адміністративними, тобто передбачали лише штрафи. А за що саме? За перетин кордону. Але є й хороша новина, тому що певні категорії чоловіків а, дозволять виїзд за кордон. Принаймні планують найближчим часом ці нововведення запровадити. Але про все по порядку. Зараз надам деталі, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад вісімдесят дев'ять тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. Креативність нашої влади просто не знає меж. А побачили, що величезні штрафи не настільки дієві, люди вже якось адаптувалися до них, скажімо так, і знають, як уникнути навіть. Хтось дійсно виконує вказівки влади, хтось ні. Але величезні штрафи вже не спонукають людей виконувати ті обов'язки, які на них покладені. А з тих чи інших причин вони уникають їх. І наші можновладці думали, думали і придумали, як зробити так, щоб люди боялися ще більше. І вже підготовлено законопроект під номером тринадцять шістсот сімдесят три, який передбачає, що кримінальну відповідальність за незаконний перетин кордону. Нагадаю, що зараз за незаконний перетин кордону, наприклад, в неустановлених місцях, десь лісом, полем, гаєм, річкою, а, або з підробленими документами, передбачена лише адміністративна відповідальність і максимальний штраф – це вісім з половиною тисячі гривень. Якщо зміни запровадять, якщо цей законопроєкт ухвалять, то штрафи стануть значно вищого розміру, а також запроваджується справжня кримінальна відповідальність, тобто ув'язнення для тих, хто незаконно перетинає кордон. І це стосується не лише військовозобов'язаних чоловіків до шістдесяти років, а й жінок, які мають освіту медичну саме. І взагалі формально виходить так, що навіть якщо людина, наприклад, забула той чи інший документ і намагалась перетнути кордон, от, то для неї можуть, ну, теоретично застосувати кримінальну відповідальність. Ось таким чином, навіть за такі правопорушення. Тобто гайки затягують, максимально роблять жорсткі умови, щоб люди боялися вчиняти ці правопорушення. Але юристи наголошують на тому, що вже надто стараються. Ось уже просто перебір по всім пунктам. Чином гайки максимально закручують і, як наголошують дуже багато юристів, це все більше нагадує кріпосне право, тому що людей обмежують в їхніх правах та свободах. Це пояснюють у Міністерстві внутрішніх справ. Сьогодні ми бачимо, на жаль, масові спроби ухилитися від мобілізації через незаконний виїзд за кордон. Як показує практика, адміністративні штрафи не стримують порушників. Таким чином, адміністративна відповідальність, нам прямо кажуть, не є ефективною. Тобто потрібно реальні строки, реальні терміни ув'язнення, тобто повноцінна кримінальна відповідальність для тих людей, які хочуть виїхати з держави. За що ж планують встановити кримінальну відповідальність для українців? За використання підроблених документів, відповідно, при перетині кордону, за незаконний виїзд каратиметься штрафом, от що пропонують, від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень або позбавленням волі на строк до трьох років. Як вам таке? За пошкодження прикордонної інфраструктури каратиметься штрафом від семи тисяч до вісімдесяти п'яти тисяч гривень або обмеженням волі на строк до трьох років, або позбавленням волі на той самий строк. Ну, слів немає, є лише одні вислови. У Ем Ве Ес пояснили, що пошкодження прикордонної інфраструктури не лише робить кордон вразливішим, а й коштує мільйони з державного бюджету або донорських коштів. У тому ж Міністерстві внутрішніх справ пояснили, що пошкодження прикордонної інфраструктури не лише робить кордон вразливішим, а й коштує мільйони з державного бюджету та донорських коштів. І взагалі ось цей новий законопроєкт, який підготували у Кабміні, передбачає, що розгляд адміністративних справ за незаконний перетин кордону передадуть кому? Прикордонникам, адже це швидше та ефективніше. Ми ж усі дорослі люди розуміємо, що якщо у прикордонників вони стануть потужнішими, якщо вони стануть сильнішими, тому що в них буде більше прав, свобод і функцій, які вони виконуватимуть, вони зможуть навіть карати безпосередньо українців напряму. Відповідно, це створює ризики для процвітання корупції, яка і також зараз має місце бути, не будемо це обговорювати. Відповідно, коли ставки підвищуються, ціни за послуги також ростуть. Тобто, зрозуміло, що якимось чином дуже багато українців, особливо відомих з різних галузей, тих самих і депутатів, і телевізійників, і шоуменів, ну взагалі дуже багато політики опиняються якимось чином за кордоном і не повертаються. Знаєте, що найцікавіше, закону, який би забороняв перетин кордону чоловікам, громадянам України, його просто немає. Як немає, ось як є, тільки немає. І на цьому ж знову ж таки наголошують юристи, що ось йдеться взагалі про якусь таку легалізацію кріпосного права. І взагалі цей документ взагалі дуже, ну, багато негативних відгуків, критика така зі всіх усюд. Звичайно, є дуже великі сумніви, що ось ці зміни будуть ухвалені, але хто знає, тому що ми, як ми розуміємо, ті законопроєкти, які вигідні владі, вони якось дуже швидко готуються, дуже швидко голосуються і підписуються. А є ті законодавчі ініціативи, які просто підготували, на них одним оком глянули, і ніхто їх навіть не розглядав, навіть не голосував, навіть у першому читанні. Тому дуже багато питань і, на превеликий жаль, їх набагато більше, ніж відповідей. Цей законопроєкт під номером тринадцять шістсот сімдесят три взагалі запроваджує нову норму, а це відповідальність для військовозобов'язаних за порушення термінів перебування за кордоном. Як вам таке? Тобто будуть встановлені терміни, якщо вони порушені, відповідно покарання. І яке ж покарання? Йдеться про штраф від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Тобто у нас з'являється господар, який визначатиме, на який період можна виїхати за кордон. А хто порушив, відповідно, величезний штраф сплачує, якщо він повертається так, або навіть кримінальна відповідальність. Речі вказано, що ось ці порушення, ось таке покарання за ці порушення передбачені в умовах воєнного або надзвичайного стану, тому що після закінчення війни, дай Бог вона скоро завершиться, надзвичайний стан в країні, в державі може зберігатися. Відповідно, діятимуть певні обмеження, їх одразу всі не знімуть, на жаль. Відповідно, може бути встановлено строк, на який можна виїжджати з країни і потім повертатися також в ці встановлені строки. І як тільки хтось порушить, відповідно, величезний штраф або ув'язнення. Є й хороша новина для тих військовозобов'язаних українців, які вже виїхали за кордон, які вже знаходяться за межами нашої держави. Нічого не зміниться, принаймні не повинно змінюватися, тому що, як ми знаємо, закон не має зворотньої дії у часі, коли він погіршує і посилює відповідальність за ті чи інші злочини, за ті чи інші правопорушення. Але ми знаємо, як у нас все відбувається, тому виключити взагалі нічого не можна. І все це взагалі якось тако нагадує якийсь такий рабовласницький устрій, повернення до того, до тих норм, які діяли просто сотні років тому, тому що взагалі це щось якісь ось ці такі обмеження, які взагалі навіть пропонує наша влада, якось воно йде все в розріз з дійсно демократичними принципами і засадами, на яких має будуватися справді, справді правова держава. Тому слідкуємо уважно за цим законопроєктом, чи ухвалять, чи підтримують наші народні обранці, наші дорогі депутати Верховної Ради, взагалі не виключено нічого. Ще одна із законодавча ініціатива, ще один законопроєкт, який вартий вашої уваги, під номером тринадцять шістсот вісімдесят п'ять. Що він передбачає? Він передбачає надати дозвіл чоловікам з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, тобто до двадцяти чотирьох, тому що в двадцять п'ять вже не можна виїжджати за, за кордон, надати право безперешкодно перетинати кордон, щоб чоловіки могли виїжджати з країни і, відповідно, повертатися без якихось для себе правових наслідків. Про це наголошували і в уряді, пропозиції лунали, і президент України Володимир Зеленський пропонував надати право чоловікам, правда, він казав, до двадцяти двох років, надати право їм перетинати кордон, щоб вони могли спокійно виїжджати на навчання, там, на, наприклад, на відпочинок, з якихось інших причин виїжджати з країни і мати змогу повернутися без перешкод додому. Цей законопроєкт уже зареєстрували у парламенті і вже надано текст для ознайомлення громадянами. Що вказано, що тимчасове обмеження права на виїзд з України не може встановлюватися стосовно призовників та військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації у поточному та наступному роках у зв'язку із недосягненням ними віку призову на військову службу під час мобілізації, тому що зараз призивають як з двадцяти п'яти років до шістдесятирічного віку. Тобто ось це обмеження поки що принаймні діє. Хоч наші партнери вимагають зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти чи хоча б двадцяти двох років. Поки що цих змін не запроваджують, навпаки, хочуть дозволити виїзд до двадцяти чотирьох. Ще вказано у цьому документі, заборона створює серйозні перешкоди для повернення в Україну молодих людей, які навчаються або працюють за кордоном, а також ускладнює підтримку зв'язку з рідними та провокує пошук шляхів обходу закону. Знову ж таки, говориться про той незаконний виїзд, щоб е, попередити порушення законодавства, тобто, щоб е, чоловіки не шукали можливості незаконно перетнути кордон, якщо е, їм з вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років їх же ж не призивають так на службу до Збройних сил України, відповідно, вони Їм пропонують надати право виїжджати. Ну, звичайно, щоб потім вони поверталися. Такі то у нас справи. Продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Дуже цікаво, що ж там понаприймають, що ухвалять, які саме нововведення підтримують і за які проголосують наші народні депутати. Взагалі, думка багатьох експертів, аналітиків така, що громадян зараз просто випробовують, хочуть подивитися, як українці відреагують на ту чи іншу ініціативу, яку підтримують, якою буде реакція, чи буде критика, чи будуть негативні відгуки, чи будуть а, взагалі якась така хвиля невдоволення. Діліться, будь ласка, своїми думками, своєю позицією у коментарях. Тому що якщо наша влада бачитиме негативну реакцію, якщо вона бачитиме, що ті чи інші ініціативи не підтримує народ, виступає проти, так само, як це було із Національним антикорупційним бюро, що люди виступили проти і зміни все ж таки були ухвалені. Тому крапля камінь точить, діліться своїми враженнями, що ви думаєте і чи підтримуєте ті чи інші пропозиції, які лунають з Кабміну і безпосередньо з Верховної Ради. А я продовжую слідкувати за змінами і обов'язково повідомлю про них, як тільки вони будуть оприлюднені.
Я продовжую.
Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я поширюю найцікавіші та найважливіші, на мою думку, українські новини. Оперативно слідкую за подіями і повідомляю про них своїх підписників. Приєднуйтесь і бережіть себе.